Я дивлюся серед своїх знайомих, ми, ну, скажімо так, покоління дуже молоде в порівнянні з вашим. Зараз люди, ну, знову ж таки, я дуже часто це помічаю, не дуже люблять молоко і молочні продукти взагалі. Мене цікавить, яким було ставлення до молочних продуктів до війни і, наприклад, кисле молоко, пражене молоко.
Кисле молоко стояло на першому місці. На першому місці кисле молоко стояло. І молоко також собі діти були в хаті. Як без молока? Чи без сира? То, по-перше, сир, то його можна їсти. І кашу з сиром можна, і макарон з сиром можна їсти.
А, наприклад, чи було таке, що робили самі масло? Ну, зараз сепараторна збивали завжди.
А я то весь час робила самі, а хто ж його робив, дитинку? Та маслозаводів не було.
Тобто на базар ніхто не йшов по масло?
Ні, ні, то ті всі, що тримали в себе, ну ми то міщани, які не тримали нічого, то все. Ну, переважно мама масло на ринку не купувала, ні, може, відвез.
Не брала. Тобто сметанки літра зібралася, збили. А в чому збивали? Путель чи маслобійка?
Ні, мама не збивала.
Не збивала.
Мама все купувала в магазинах.
Ага. Не було.
Так. А ото було масло.
Справжнє.
Так.